Доброго дня.
Доброго дня.
А що ви продаєте?
Доброго дня, яблучки.
Домашні яблучка?
Яблучки по двадцять беріть.
По двадцять гривень?
Так.
Е, це кульочок двадцять гривень.
Кіло- Там більше кілограма. А? Да, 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 да.
Кульочок двадцять гривень?
Бере.
Домашні?
Да, давай. Боровинка називається.
А по чому сливи?
По тридцять. Дуже вкусно. Беріть сливки.
Угу. А я вас хотів запитати, а що в житті важливіше, добро чи гроші?
Мабуть, добро.
А якщо я вас попрошу одне яблучко, пригостите мене без-, безкоштовно? Одне, одне.
Одне тільки, а не хочете, кі- не хочете взяти кіло?
Ну, мені одного буде достатньо.
Ой, ой. Та беріть, ну що, що?
Беріть, що робити.
Да. Беріть.
Дякую. А ви одну сливу зможете дати?
Та, та хоч, хоч і дві. Ну,
Хоч і дві, та ну дві не надо.
на.
Ні, там достатньо одної.
Та беріть.
Е, дякую. А е, порахуйте, ви кажете, е, пакетик двадцять гривень, так?
Да.
А якщо всі, це скільки буде?
О, раз, два, три, чотири.
І ще укропчик ви продаєте, так?
Восемьдесят. Да.
А по, по чому він? В яку ціну?
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, да.
Тобто все разом скільки буде оце все, щоб ви не сиділи, щоб все забрати відразу?
А ви що, забрали?
Ну, скажіть, скільки коштує?
<laughs>
Так. двадцять, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, да?
Да, дев'яносто.
дев'яносто, тут пів кіло дев'яносто і кроп тридцять.
Да. сто двадцять.
сто двадцять. сто двадцять.
сто двадцять гривень. А сливи скільки будуть коштувати?
По тридцять, по тридцять.
Ф-, ні, все, все.
А, тридцять і тридцять, шістдесят і двадцять, вісімдесят і не пів кілограма п'ятнадцять, дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Ну, у мене ще пів кіла є.
Давайте все, що є, я вас заберу, щоб роздати людям.
сто десять, сто десять оце ж все.
Да, тримайте це вам.
Так. Ого, диви, Оля.
сто десять.
Не, не розійдешся, да? А сто двадцять.
Е, ні, то, то без здачі.
А на сто двадцять.
Це вам без здачі, я просто зараз все заберу і роздам людям. А е, вам нехай буде ось так, просто це вам також без здачі.
Боже, як же ви нас. Вам треба, вам треба великий, вам треба
Просто соберіть пакетики.
Спасибо, спасибо.
кульок великий.
Е, ні, не треба кульок, я зараз просто людям роздам відразу і все.
Ну, спасибо вам.
Боже,
Просто це вам за те, що ви зробили добро, і добро повертається, і...
О, спасибо.
Боже, а як же ви донесете оце, я не знаю.
А ну, дайте я всі жіночки відразу дам. А візьміть, будь ласка. Візьміть, візьміть.
А це ви куди?
Так, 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 візьміть.
А як називається ваш?
А, Мірон. Мірон в інтернеті пропишете, так.
Так, беріть.
Угу. А візьміть, будь ласка, яблуко.
Дякую, у нас є. Дайте комусь, кому потрібно.
Добре, добре.
Ось жіночка йде.
Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Візьміть.
Візьміть це безкоштовно, беріть.
Ну, зараз пороздаю.
Да, роздавайте, ну, люди щось бояться брати.
Ну, люди привикли, що безкоштовно нічого немає, тому...
Да, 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 да. О, Велике, велике вам дякуємо.
Це ще тут.
Та й вам зараз пару хвилинок посидите, поки я пороздаю, добре?
Да, да, да.
Да, да, посидим, посидим, роздавайте, роздавайте.
Що ще?
А взагалі цілий день сидите і часто все продаєте чи залишається?
Ні, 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 дуже погана торговля, дуже погана.
Додому, оце все додому веземо. Ну, так, так, так.
Нічого ніхто не бере, так?
Оце все йде додому.
А візьми упаковочку одну, яблук. Ну, просто так, для здоров'я. Це гарного дня. А візьміть, будь ласка. Просто так, на здоров'я. Просто так. Добрі справи.
Дякую велике.
Гарного дня.
Беріть ще. Ось мужчина йде.
Візьмете яблуко? Просто так, добрі справи. О, вітамінки для здоров'я. А давайте я дівчатам оце дам.
Оце півчів. Ага.
Роздайте.
Дівчата, а візьміть, будь ласка, вітамінки. Візьміть, просто так. Зараз, зараз оцій дівчинки дамо.
Воно дівчина, дівчинка.
Да.
Оце дівчина йде.
Угу. А візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка, просто так.
Дякую. Безкоштовно, це все безкоштовно. Це все. Так. Хто кого у нас тут? Велосипедист?
А він не стане, не хочеться зупиняти.
Ні, він не він не хоче.
Він не стане.
Це у вас сьогодні короткий день буде.
Ой, спасибо вам.
Спасибо. Оце ще фрукт, якби ви побув.
Ага.
Фрукт. Хто ви ще дасте? Ой, ось хлопчики біжать. Оце хлопчики.
Ага. Я їм тільки яблука дам, бо це треба жінки давати, бо це по дорозі.
Ідіть сюди, ідіть сюди.
Візьміть яблуко.
Візьміть яблучко, це безкоштовно. Візьміть. Ось дітки, живіть собі.
Хлопці, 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 візьміть яблука. На, покушайте, не хочете?
Та ми не хочемо яблук.
Візьміть яблучко.
Візьміть, це безкоштовно, візьміть. Ну, воно й тут люди.
Ну, я якось це дико,
Не люблять.
Це дико.
що безкоштовно.
Хлопчики, йдіть сюди.
Не хочуть, не люблять.
Оце люди.
А візьміть, будь ласка, яблучко.
Та ні, та ні,
Візьміть, візьміть. Просто так.
Ну, чого, тут тепер сливки.
Та я ж зрозуміла, це ж ви з Тіктока, да? З собачками, да?
Так, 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 так.
Я вас пізнала, та нам не треба.
А може вони сливи?
Не, візьміть, ну мені треба ще роздати, дивіться, е, передасте комусь далі добро, якщо. Все, гарного вам дня.
Я підписник на вас.
Це хорошо.
Матвій, держи яблука. Чого ви ж їсте?
Бачите, люди вже пізнають.
Да, да, да.
Я, я теж на вас.
Оце ще. А ну, може, хлопці чи є?
Я теж на вас підписаний. Я теж на вас підписаний.
Тоже підписані?
А ви знімаєте на відео?
О, бачите? Так, так.
А.
Оце дівчинка.
А в неї вже є.
А, в неї є. Так, оце мама.
Хочете ще яблучка? А вона не ще є.
А ну ти мама.
Угу.
Ні, я несу.
А візьміть, будь ласка, сливки. Просто так, вітамінки, добрі справи. Візьміть, візьміть. Просто так.
Я не можу.
Серйозно, візьміть, візьміть. Бери, тримай. Все, гарного дня.
Я... Так, візьми, візьми, ложечку, візьми. О.
Я. А коли ви тут ще будете?
І що що? Е, все, зараз ось ще яблучка віддаю.
Давайте я вам щось дам.
Он дів... А?
Давайте я вам щось дам.
Чуєте?
Ні, не треба, не треба.
Яблуко.
Я
Ще, будь ласка.
Я ну...
Не, не хочете купити нову дитину?
Е, зараз я віддам. Дівчинка, візьміть яблучко, будь ласка.
Спасибо.
Жіночка, жіночка.
Парень понимается, це беріть, беріть.
Візьміть, будь ласка, яблучко. Просто так. Без, без коштів, візьміть, візьміть.
Я нічого не пойму. Я не почу.
Все. Це для здоров'я вам, добрі справи.
Добре, спасибо.
Дякую.
Я розумію, але я переселенка, і я ніколи, ну, чоловік військовий.
Ага. Я про укроп ще забув, це вам до супчика.
У мене є.
Візьміть.
Трим... Ну, тримайте.
Це укропчик, це укроп.
Ну, просто.
Візьміть, будь ласка, візьміть, візьміть.
Немає.
У сумочку положіть. Положіть.
У меня лавка.
Так, я буду в тіктоці, не
Давайте кого.
Так, так.
вздумайте. Дякую. Я дуже вдячна, бо я ніколи ще, ну, такого не очікувала.
Ну, добрі справи, бачите, значить, ви опинились в потрібному місці в потрібен час.
Коли чоловік військовий,
Що, гарного вам дня.
Ой, дякуємо,
Я
дай, дайте я поцілую, бо я
дякуємо.
побіг по справам.
розслаблюсь.